Вже місяць як перебуваю в Лондоні. По суті, можна сказати, що вже адаптувався, тому кожен день затишний, комфортний. Кожен день обираю для себе якийсь цікавий район, де я не був, або ще давніше був, але він мені дуже сподобався, і намагаюся його відвідати. По суті, тікаю з центру, лише проїздом в центрі буваю, тому що центр мене дуже втомлює. Я вже там набувся, нагулявся, дуже багато туристів, шалена метушня, тому за будь-яку ціну намагаюсь уникнути центру. Коли відвідую якийсь район, друзі, лайфхак розкажу, що дивлюся карту, кримінальну карту, тобто наскільки туди безпечно їхати. Бо минулого разу я потрапив в таку невеличку халепу. Я заїхав в район Брікстон. Ну, це не була халепа, але це був стрес. І трошки мав дискомфорт, особливо знімаючи відео, їм там це не дуже подобалось. Тому це для мене досвід, що я тепер постійно перевіряю той район, куди їду. І ще хочу сказати, що в мене є ще один канал. Знімаю я, друзі, значно більше і викладаю це все на іншому каналі, щоб ви, хто підписався для вивчення англійської, не відволікалися на тревел-блоги, на мої мандри, якщо вам це не цікаво. Ось так він називається. Внизу під цим відео є посилання. Запрошую, підписуйтеся.
Як я вже казав, я люблю блукати Лондоном, немов мандрівний спостерігач. І я вдивляюся в деталі, у вікна старих будинків, у кроки перехожих, у тіні, що падають на вулиці. І сьогодні моя стежка привела мене до Вестмінстера. Це є серце політичного життя Великобританії. І саме тут, у цих стінах, ще з 1066 року проходять коронації монархів. А між іншим, чи знали ви, що Біг Бен – це не вежа, це лише ім'я головного дзвону, а вежа зветься Елізабет Тауер на честь королеви Єлизавети II. Та у центрі Вестмінстера завжди натовпи туристів. І я відійшов дещо вбік, щоб відчути інший ритм. І одразу стало ясно, що життя тут дороге, тобто оренда, готелі, ресторани, все тут має свою так звану вестмінстерську ціну. А ще затори, шум транспорту, забруднене повітря. І, по суті, це є улюблене місце для протестів і демонстрацій. А безліч квартир у центрі стоять порожніми, вони викуплені іноземними інвесторами і більше схожі на декорації. Іноді здається, що Вестмінстер – це не живий район, а якась вітрина для туристів. Та все ж саме тут найсильніше відчувається пульс Британії.
Цікаво, що у них тут у спальному кварталі звичайний типовий будинок, я навіть не знав. Бачу, крамниця пише. Думаю, зайду подивлюся. А тут раз і от такий торговий центр.
І я чого знімаю, бо хочу вам показати те, як класно вони підібрали світло. Тобто дуже затишно тут перебувати. Це, напевно, не найпотужніший торговий центр, який я бачив, однозначно ні, але підібрано світло в плані затишку 10 з 10. Тому, здається, деталь не важлива з першого погляду, але насправді мега важливо.
Після насиченого дня іноді просто хочеться усамітнитися тут, вимкнути світ, поставити смартфон на авіа і залишитися наодинці з цим місцем. Особливо в Лондоні, місті, яке завжди біжить уперед у своєму шаленому темпі.
Сьогодні хотів скористатися водним транспортом, так званий Uber Boat. Це на Темзі, наприклад, центральний Лондон я сів, кілометрів, не знаю, 25 я пливу до кінцевої точки. Коштувало мені це 10 фунтів, тому що в мене була Oyster Card, і в таких випадках діє ще певна знижка.
Справді, за мінімум часу максимум емоцій. Усього 50 хвилин мандрівки, і я знову бачу усі культові місця Лондона. А проплисти Темзою – це неймовірно цікаво. Місто відкривається зовсім по-іншому. З води здається величним, рухливим і водночас спокійним.
Безперечно, цікавий досвід. Єдине, що в неділю, а в неділю багато туристів, людей, тому повною мірою насолодитися не вийшло, але дуже і дуже задоволений, тим паче за свої гроші. В принципі, класно, що в Лондоні зробили громадський транспорт, який виконує функцію і туристичного транспорту, тобто два в одному. Тому що якщо б це було десь, наприклад, в Швейцарії, і я би хотів скористатися такою послугою, я думаю, це би коштувало мінімум 50 євро. А тут, по суті, за 11 євро можливість дістатися до точки Б, плюс насолодитися містом.
Сьогодні я хотів би відповісти на питання, які мені часто ставлять. І одне з цих запитань – це чи можна вивчити англійську мову, переглядаючи американські фільми? Дивіться, якщо ви є початківець і у вас немає бази, то ви не вивчите англійську через фільми. По-перше, тому що там дуже складна англійська мова, там багато сленгу, зворотів, фразових дієслів, а ви ще не розумієте базові речі – їсти, пити, ходити, гуляти і так далі. Тому, коли ви берете надто складний рівень, то ви не вивчаєте. Можливо, ви думаєте, обманюючи себе, що ви вивчаєте англійську, бо ви дивитеся той фільм, який вам цікавий. Ні, щоб вивчення було ефективним, ви повинні принаймні розуміти те, що ви вивчаєте. Якщо ви хочете розуміти фільм, то вам доведеться дивитися, наприклад, хвилину, натискати паузу, виписувати усі субтитри, шукати в розмовниках, словниках і довідниках, що означає кожне слово, що то за граматичний момент і так далі. А це вже не перегляд фільму, це вже для багатьох з вас мука. Тобто, погодьтеся, що мало хто буде це робити. Тому ви можете дивитися фільми, але вже коли ви здобули непоганий рівень і просто для підтримки мови. Коли десь будете чути щось нове, ви будете записувати, а не, по суті, увесь фільм від А до Я записувати. Тому моя порада, і я, по суті, до цього навіть з власного досвіду дійшов, тому що дивився один фільм, наприклад, місяць, нотував, записував і заморився це просто робити. Тому перегляд фільмів, він є малоефективний, якщо ви є початківець. Наприклад, в моєму випадку для підтримки мови, поки я перебуваю зараз в середовищі у Великобританії, це нормально. Але якщо я не буду у мовному, англомовному середовищі, то я планую імплементувати одну річ. Я хочу залучити до свого вивчення прослуховування радіо. Британське чи американське не суттєво. Тобто я в хаті прибираю, наприклад, і я слухаю радіо на фоні. Я щось роблю, десь їду в метро, наприклад, я теж прослуховую радіо. Я це побачив вже тут середовище, тому що ми їхали з моїм другом в машині, і він ввімкнув радіо, і я просто побачив, що ті слова, які в мене є в пасивному словнику, які я знав багато років, але їх не вживав, не доводилося, вони ще раз і ще раз повторюються в мене в голові, і я починаю їх вживати. По-перше, я починаю краще розуміти англійську мову, а по-друге, мій пасивний словник переходить в активний. Я думаю, типу, а чого я це слово не вживаю, а чому я те слово не вживаю? Тому зараз, вже володіючи англійською, для її удосконалення я буду прослуховувати аудіо, я буду дивитися багато фільмів, я буду дивитися багато різного справжнього американського чи англійського контексту. Але це вже на пізнішому етапі. Просто для того, щоб удосконалити, а не щоб вивчати. Тому така порада. Наступне, що мене часто запитують, це чи можна вивчити англійську, слухаючи пісні. Це теж шалена пастка, тому що ви не вивчите англійську, як би це грубо не звучало, слухаючи англійські чи американські пісні. Це неможливо. По-перше, пісні – це не є розмовна мова. Це є творчість, це є натхнення, там люди співають, вони не говорять. Ті речі, які там вживаються, так, ті слова вживаються в розмовній мові, але там будуть часто вживані слова, які
не є повсякденними. А вам, як початківцям, потрібна повсякденна англійська мова. Крім того, коли люди співають, вони змінюють свою природню вимову, свою природню інтонацію, тональність. Вони співають, вони не говорять. Тому, коли ви слухаєте пісні і думаєте, що ви вивчаєте англійську мову, ви займаєтеся самообманом, тому що ви просто слухаєте англійські пісні. Так, погоджуюся, що десь одне, два, три слова можуть бути для вас цікавими. Але якщо ви хочете виділити годину, дві чи більше чи менше часу на англійську, то краще використовувати практичніші методи. Ті, про які я згадував попередньо. Це є читання, слухання, зрештою спілкування, якщо у вас є можливість практикуватися з носіями мови чи з будь-ким іншим. Ще одне останнє питання, яке я хочу сьогодні підняти, це моя думка про те, чи потрібно вам, по суті, будучи початківцями, шукати нагод для спілкування. Тільки що я сказав, що спілкуватися потрібно. Але коли ви є початківець, чи вам це потрібно? На мою думку, якщо ви будете це шукати, це не буде катастрофа, але це не буде мегаефективним. Тому що ви небагато що можете сказати на початку. Дуже мало, і ваша розмова буде дуже костурбатою. Іноземцю буде з вами не цікаво, вам не дуже буде цікаво з ним, тому що ви будете обмежені в спілкуванні, і, в принципі, не знаю, чи це дасть якийсь серйозний ефект. Тому перших півроку, мінімум, може і для когось це більше, може комусь потрібно менше часу, перших півроку вам потрібно виділити на те, щоб закладати інформацію в розум, тобто заповнювати свій мозок і навчитися розуміти мову, хоча б на якомусь такому базовому рівні, бо глибоке розуміння це теж потребує років часу. Тому пріоритетно я би радив вам зосередитися на слуханні англійського контенту, тому що ви навчитеся розуміти мову. І чим більше ви будете розуміти, тим більше ви зможете сказати. Пізніше, коли ви вже зможете розуміти більше половину того, що вам сказано, ви почнете проробляти свою навичку спілкування. Безліч є можливостей, як це можна робити. Можна знайти собі когось в інтернеті для спілкування. Якщо ви в середовищі, взагалі з цим проблем немає. Можете використовувати славнозвісний чат GPT, це вже таке. Але це трошки пізніше, не на початку. Застосувавши ці поради, ви зможете уникнути типових помилок, і прогрес ваш буде набагато кращий.
А тепер час вирушати далі, і я вперше навідуюсь у район Грінвіч, і це, по суті, місце, що відкриває, мабуть, найзахопливішу панораму на Лондон, таку, яку важко забути, бодай раз її побачивши.
Ще будучи в Лондоні 6 років тому, я не знаю чому, але я не натрапив на оце місце. Ніхто мені не сказав, я в інтернеті цього не бачив. Це є район Грінвіч. Тобто відкривається панорама на так званий Canary Wharf. Там я часто бував, разів зо 10 був. Багато роликів зняв, оце те, що ви зараз бачите. А от трошечки лівіше, це є так званий City, London City, тобто бізнес-район Лондона.
Грінвіч колись був окремим містом, але з часом його приєднали до Лондона. І тепер ця частина столиці користується шаленою популярністю і серед туристів, і серед самих лондонців.
Цього тижня я поповнив ойстерку на проїзд на метро, тому буду їхати в ті точки, куди я автобусом не міг дістатися. От як це виглядає. Кладу сюди, проходжу. Зараз йду на так звану Elizabeth Line і їду на славнозвісний Canary Wharf. Коли я був ще в Лондоні 6 років назад, я провів там дуже багато часу і маю певну ностальгію, по-перше. А по-друге, хочу завітати до наших земляків, які відкрили свою типу кав'ярню і кажуть, що там кава дуже схожа на українську за якістю. На метро я в 4, а то й в 5 разів швидше рухаюся по місту. Тобто в мене дорога займала в день десь 4 години попередньо, зараз я витрачаю максимум 1,5 години. От і прибув я на Canary Wharf. Без перебільшення, це одна з моїх улюблених станцій в Лондоні. По-перше, мега сучасна. Зверніть увагу, як у них тут це все працює. Тобто, щоб ти не потрапив під колію, де є ризик, вони роблять отакі скляні паркани, так би мовити. І ось славнозвісний район Canary Wharf. Такий він. Тут специфічна атмосфера, якщо відверто вам сказати. Дехто каже, що цей район, він є мертвий емоційно, він якийсь штучний. І я частково погоджуюсь з вами. Але все одно тут цікаво, тут якась своя атмосфера, тому мені тут досить затишно, хоча деякі люди його не полюбляють. Зверніть увагу, що в скверику стоять тенісні столи. Ось два столи. Цікавий факт, що британці дуже скрупульозно підійшли до настільного тенісу. Ти можеш в більшості парків зайти і пограти собі теніс. Тому я думаю про те, щоб навіть з собою носити час до часу тенісну ракетку, тому що я колись вам згадував, що обожнюю цей вид спорту.
Ще 6 років тому я проводив дуже багато часу в цьому районі, оскільки жив зовсім неподалік. І, по суті, відтоді цей район сильно змінився. Тут з'явилося більше життя і він розквітнув.
З точки зору маркетинга тут цікаво підійшли в цьому торговому центрі, тому що усі бренди виключно офіційного ділового стилю. Тобто тут люди, ну, є, звичайно, що одягнуті в так званий casual, але більшість тут працює, і вони всі в костюмах, в сорочках, і тому, відповідно, маркетинг пристосовується до району. От Canary Wharf, так як це так званий бізнес-район, то тут, відповідно, напевно, 80% бізнес або такий офіційний стиль одягу. Друзі, нарешті я знайшов ось цю славнозвісну українську пекарню, кав'ярню Bee Bakery. І йдемо куштувати каву.
Доброго дня.
Добрий день. Чули про вас дуже багато.
Все приємно.
Чули, що смачна у вас кава і смачна у вас випічка. Сьогодні я, як кавоман, хочу скуштувати вашої кави. От. І приємно чути українську мову. А вас як, до речі, звати?
Мене звати Світлана з Франківська.
А звідки ви? А скільки років тут вже?
Минуло 3.
3 роки. То зараз пані Світлана нам зробить смачну каву.
Так, з допомогою Дениса, нашого бариста.
І так. Тому буду американо, будь ласка. Ну, то треба приїхати до вас ще раз. <laughs> А мені з західного Лондона трошки далеко.
Ну, я теж живу на західному Лондоні, на Ілінг Бродві.
Так? А де саме? Так само.
Да.
Та ви що? Я якраз звідти до вас приїхав.
Да. Але зараз моя мрія здійснилася, я переїжджаю на Кеннері 5 хвилин від роботи.
Нічого собі.
Да. Жити в Лондоні і на роботу ходити пішком. Ви уявляєте, який це кайф?
То ви 3 роки там на Ілінг Бродвей жили?
Да.
Угу. Ну тут от я зробив голосування серед підписників. Тобто Canary Wharf, чи ви хотіли б жити в цьому районі, чи ні? 50 на 50. Деякі люди кажуть, що типу трохи штучність відчувається.
Ваше американо.
Ну, не штучність, тут дорогий район, дороге житло, так.
Дякую. Дорогий просто. Угу.
Але так як мені житло біля роботи, то це взагалі ідеально. Не треба вставати в 3:45, можна вставати в 5:30, тому що робота починається в 6:30.
Ну так.
Так що це для мене ідеально.
Супер.
Тим більше грошей на проїзд не тратити, ви знаєте?
Ну, та 100%. Ну, куштувати вашу каву. Скажіть, як ви зазвичай кажете англійцям смачного, щоб друзі це почули.
Enjoy.
Enjoy. Пам'ятайте.
Як бачите, з порожніми руками мене не випустили. Пригостили різними смаколиками, круасани з шоколадом, з джемом якимось. Щиро дякую за вашу гостинність, така щира українська гостинність. І дуже приємно, коли можна серед чужого знайти шматочок чогось рідного, чогось свого. Стосовно кави. Кава смачна, кава хороша. Єдиний мінус, що мені далеко добиратися потрібно, щоб скуштувати цю каву. Тому що я проживаю на західному Лондоні, і щоб дістатися сюди, це година часу мінімум на метро. І, на жаль, але рідко буду приїжджати, проте буду приїжджати в гості, тому що дуже приємні, хороші враження в мене залишилися.